Група спецпризначення отримала бойовий наказ взято під свій контроль складів Балаклея. Після того, як було взято під контроль арсенал, масово почали виїжджати бойовики. Під час зачистки самого населеного пункту Балаклея потрібно було підірвати мости, так щоб резерви не підійшли на підкріплення оркам.
У нас була задача зайти на арсенал Балаклії.
Зачистку провести, пересчитати все, що там залишилося, які боєприпаси, яка техніка. Вечором зайшли, провели зачистку. Вразило те, що там було все розірване, розкидане, так під ногами нерозірвані боєприпаси лежали.
Посвітіть туди до кінця краю. Хом'як. Чуєте?
Повернулися, поспали пару годин.
На ранок була задача замінувати мости Балаклії, два для того, щоб вони не повернулись назад після контрнаступу. Наш командир групи і ще троє поїхали на хаммері. З водієм 5 чоловік. Прикривали інженерів.
Поїхали зразу дві колони на два моста.
Висунулись підгрупи в складі командира групи, інженера, прикриття був кулеметник, розвідники, які мали виконати завдання по підриву мосту.
Спочатку почалося це стрілкотня, звичайно. Після чого вже ми побачили, як РПГ противник почав застосовувати. І вже підтягнувся танковий резерв противника зі сторони Савинці. І після цього вже, як противник уразив наш «Хаммер», пішла команда про відхід, і вже почали сворачуватися і відходити.
Останнє слово командира було: ми відходимо, тому що по нам працює танк. Переїхали з однієї сторони дороги на іншу, і в них влучив танк з прямого пострілу. На зв'язок вони не виходили, але надія була, що вони спішились з машини, що вони живі.
Але потім полетіли коптером, подивилися, знайшли хаммер. Видно було одне тіло біля нього, що лежить. Потім, як стало більш безпечно, ми вже тоді пішли іменно на саме місце.
І вони загинули. 5 чоловік екіпаж був.
Загинув командир групи Юра. Він був у нас після академії, прийшов до нас літом, випускник 21-го року, зарекомендував себе як бойовий хлопець, надійний побратим та Вся група на нього покладалась як на себе. Також загинув найстарший боєць цієї групи, позивний Мака. Ми з ним знайомі дуже давно. Він воював з 14 року, на контракті був задовго до цього. Загинув, прикриваючи в турелі єнот, також сміливо та рішуче виконував поставлені завдання, добре володів своєю зброєю. В будь-який момент міг прикрити своїх побратимів. Також був військовослужбовцем з позивним «Новий», в військовій справі дуже володів різноманітними видами зброї, важкої зброї. Можна сказати, що був практиком цього, міг навчити кожного військовослужбовця. Також тут загинув водій групи забезпечення Слободян. В будь-який момент він міг під'їхати, від'їхати, вивезти, підвести. Мужньо виконував своє завдання.
Ми тоді майже підірвали міст. Нам просто не хватило трішки часу. Потім цим мостом, цей міст нам допоміг тим, що ми через декілька днів туди знову вривалися, але ми вже приїжджали в міст, в саму Балаклею і просто зачищали всі вулиці.